Чому Чарлі Кірк ніколи б не вижив після такого поранення? Вся справа в анатомії шиї, тому що концентрація життєважливих структур тут просто неймовірна. Ось ви бачите, зображена трахея, сонна артерія та яремна вена. До прикладу, по сонній артерії, яка відходить в безпосередній близькості від серця, протікає близько одного літра крові за хвилину. Тобто ураження цієї артерії поза операційною буде, скоріш за все, фатальним. Якщо казати про вогнепальні поранення, то вони мають свої особливості, які пов'язані з високою кінетичною енергією кулі. І при проходженні кулі через тканини з'являється феномен так званої пульсувальної порожнини, яка може значно перевищувати розмір самого снаряду. Саме через цей механізм у Кірка було уражено діафрагмальні нерви, які відповідають за роботу основного дихального м'язу діафрагми. Також у Кірка можна було помітити декортикальну поставу. Однією з ознак цієї постави є приведення рук до грудей. По суті, це є ознака серйозного ураження мозку, і вона викликає, по суті, повний параліч м'язів всього тіла. При таких ураженнях, як ви розумієте, у Кірка було дуже мало шансів, навіть при своєчасно наданій першій допомозі, яка, звичайно, була йому надана, все одно б шанс був, ну, просто мізерний.